Ми сьогодні запросили всіх, щоб презентувати оновлений модернізований сайт Вінницької обласної військової адміністрації. Оновлення сайту – це було одне з завдань, яке ми прописали в нашій програмі «Електронна Вінниччина» на 22-24 роки. І, власне, сьогодні показуємо результати роботи. Перш за все, хочу подякувати нашим партнерам Вінницькій IT-асоціації, ТОВ «EPAM Digital» за ту неоціненну допомогу, яку вони нам надали під час модернізації цього сайту, тому що без їх допомоги нам би це навряд чи вдалося, в принципі, і або зайняло би набагато більше часу. Під час модернізації сайту ми використовували всі сучасні нормативні документи, в тому числі Закон України про доступ до публічної інформації, про звернення громадян, указ Президента України про активізацію роботи щодо забезпечення прав людей з інвалідністю, постанову Кабінету міністрів про порядок оприлюднення в мережі інтернет інформації про діяльність органів виконавчої влади. Все це ми робили для того, щоб забезпечити функціонування нашого сайта на безумовних засадах гласності та відкритості і також поліпшення умов для розвитку демократії, реалізації громадянами конституційних прав на участь в управлінні державними справами. Що можна побачити на новому сайті, чим він відрізняється від нашої попередньої версії? Ми зараз тут так швиденько спробуємо погортати кілька сторінок. Перш за все, те, що ви бачите одразу, це абсолютно новий дизайн сайту. Він зараз відповідає сучасним вимогам, які закріплені в дизайн-системі «Дія». Я думаю, що цей дизайн, він вже інтуїтивно знайомий всім, тому що використовується зараз на дуже багатьох державних порталах. Він також відповідає всім рекомендаціям Міністерства цифрової трансформації. Ми отримали відповідне погодження від міністерства на подальше впровадження цього сайту. Безпека. За період останніх півтора року від початку повномасштабного вторгнення неодноразово наш сайт був атакований IT-військами нашого ворога, різноманітні види атак. І тому питання безпеки для нас це було принципове питання. На сьогоднішній день можемо говорити про те, що сайт забезпечує захищене з'єднання, конфіденційність інформації за допомогою шифрування, обмін даними здійснюється повністю по захищеному каналу зв'язку. Ми використовуємо зараз вже оновлену, більш безпечну систему керування сайтом і комплексно оновлене програмне забезпечення, що також робить його більш безпечним. Зручність. Зрозуміло, що сайт робиться в першу чергу для того, щоб ним користувались мешканці нашої області і не тільки нашої області. Тому ми використовували в першу чергу цей так званий user-friendly design, тобто це дизайн, який має бути максимально зручний для потенційного користувача.
Ви можете побачити, що змінився принципово дизайн самого сайту, він став адаптивним, зрозумілим на інтуїтивному рівні. Причому сайтом можна користуватись дуже зручно як за допомогою звичайної миші, так і з пристроїв, які мають сенсорні екрани. Забезпечено оптимальне відображення взаємодії сайта з користувачем незалежно від роздільної здатності, формату, технічних характеристик пристрою. Елементи керування теж розташовані інтуїтивно, зрозуміло, тобто не потрібно щось шукати. Модернізовано повністю меню, це забезпечує більш зручну, більш просту навігацію по розділах сайта, більш швидкий пошук необхідної вам інформації. Створено або реструктуризовано всі розділи, які мають функціонувати на веб-сторінках органів державної влади відповідно до нормативної бази. Реалізовано можливість додавати теги до статей для зручного пошуку новин за певною темою. Тобто ви можете вибрати ту чи іншу тему, яку би ви хотіли відслідковувати в новинах, які розміщуються на нашому сайті, відмітити або шукати і таким чином більш швидко знаходити потрібну вам інформацію. Також ми забезпечили більш зручну навігацію по самому сайту. При розміщенні статей було враховано природній рух очей користувача по сторінці, встановлено оптимальні розміри інтерактивних елементів. І, що немаловажно, на сайті також ми реалізували різноманітні форми електронної участі громадян, зокрема електронний запит на публічну інформацію, електронне звернення, електронне повідомлення про корупцію. Це все можна зробити дуже легко і дуже швидко через наш сайт. Оскільки зараз соціальні мережі відіграють дуже таку значну роль в житті кожного мешканця нашої країни і світу, то ми забезпечили можливість, коли ви заходите на будь-яку новину, а зараз не потрібно копіювати посилання, вставляти його на той чи інший месенджер або соціальну сторінку. Ви можете просто натиснути відповідну кнопку на сайті і одразу поширити цю новину через ту систему, яку ви хочете або бажаєте використати. Сам сайт став більш сучасним. Як ми вже говорили, він оптимізований для всіх типів мобільних пристроїв. Тобто, якщо ви зайдете на нього з комп'ютера, чи з планшета, чи з мобільного телефона, він автоматично адаптовується під параметри вашого технічного пристрою. Окремо зупинюсь на питанні доступності. Люди, які мають проблеми, наприклад, або вони не бачать всі кольори, або взагалі не бачать, або їм потрібна підвищена контрастність. Для них дуже важливі, для кожного з видів проблем з зором, наприклад, потрібно мати відповідне налаштування сайту. Тому наш новий веб-сайт пройшов всі перевірки. Ми свого часу проводили в Вінниці тренінг за підтримки проекту ПРООН стосовно веб-доступності. І спеціалісти цієї програми зробили аналіз нашого сайту. Можемо говорити про те, що відповідно до стандартів веб-доступності наш сайт має рівень доступності АА.
І тому що на ньому забезпечено достатня контрастність тексту, наявність альтернативного тексту для всіх зображень, наявність доступного тексту для всіх гіперпосилань, наявність текстових міток для всіх кнопок, наявність текстових міток для полів форм, програмне визначення основної мови сторінки, відсутність помилок у коді сторінки, надання механізму для швидкого переходу до основного вмісту сторінки, маркування фокусу клавіатури, підтримка керування за допомогою клавіатури. І цей сайт став повністю доступний для скрінрідера, перепрошую. Це таке спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє читати контент нашого сайту і використовувати елементи управління сайтом тим людям, які мають відповідні досить складні вади зору. Тобто вони зараз можуть абсолютно спокійно ним користуватися, що підтверджує доступність нашого сайту. Для цього нами було зроблено, що впроваджено альтернативні тексти, які підписують кожну ілюстрацію, тобто людина, навіть якщо не бачить малюнок чи фотографію, вона розуміє, про що контекст в даній статті. Якісний опис посилань, щоб вони розуміли, куди ведуть ці гіперпосилання. І також текстові мітки для кнопок і елементів управління забезпечують можливість користування всім функціоналом нашого сайту. Також було зроблено спеціально опрацьовано контрастність відповідно кольорів і додана кнопка швидкого переходу. Це такий прихований елемент управління, який дозволяє користувачам скрінрідерів швидко перейти до основного контенту сторінки. Тому запрошую вас всіх до перегляду нашого сайту. Він став абсолютно іншим, він став новим, він став сучасним, доступним. Він зараз діє, як ви бачите, в режимі тестової експлуатації. Ми поки що не припиняємо експлуатацію нашої старої платформи. Якщо ви раптом знайдете якісь помилки чи недопрацювання, або у вас є пропозиції по покращенню нашого нового сайту, будь ласка, звертайтеся в наше управління цифрової трансформації, і ми обов'язково врахуємо ваші пропозиції. І запрошуємо користуватися, використовувати всі сучасні можливості комунікації з нашою обласною військовою адміністрацією.